Команди Карпати місто Ужгород. Іванова Артема. Головний тренер команди перший номер Канаповський Назар. двадцять сьомий номер Заболотній Нікіта. Делегат змагань суддя міжнародної категорії.
Він зараз вдало зіграв проти Гарбара. Гарбар кидок з опори дістає. Кидок Іванова, чудове виконання над блоком під ближню штангу. Перший гол запоріжців Дмитро Тютюник надалі поза грою. Відновлюється після травми. Ну, або ж не зуміли виконати так, як задумували. Іванов та Гарбар. М'яч вилетів в аут. Гарбар Іванов, Гарбар один в один залишається проти Євгена Лисака і опонента переграє. Вийшов у Мотора замість Віталія Горового, якого не вийшов початок матчу. Слава Ланевича. Михайло Данило йде вперед і все. Ліміт передач був вичерпаний. М'яч перейшов в Мотор, швидкий перехід і забиває Максим Радченко. У матчі з беззаперечним лідером українського гандболу. Чудове виконання Артем Іванов. Свій шостий м'яч і мати перевагу у два голи. Пас в лінію. Далі Лисак в кут. Зараз захисту Мотора. Розвертається зараз Михайло Данило. Переграв Лисак ужгородської команди за десять хвилин до кінця першого тайму. Захар Денисов. Данило. Після сейву від Назара Чудінова. Сходу атака і забиває Віталій Горовий. дванадцять сім. Запоріжжя попереду. тринадцять раз одним м'ячем. Потужність збірної Нідерландів тридцять дев'ять сорок. В другому турі виграли вперед. Віталій Горовий. Його потрібно зустрічати. Передача в лінію. Класний пас від Горового і завершення. І завершується перший тайм. Рахунок шістнадцять сім. Ще один приклад вдалої гри від Нікіти Заболотнього. Передача на Іванова. Іванов проходить по центру, тільки голу бракує.
Забиває Нікіта Заболотній. Може вистрибнути Малькут. Невдала передача в лінію. Назар Чудінов. На хід чудово пас. І Даніло Рагозін забиває, кандидат до національної збірної України. Іванов підтискає захист, кидок. В шпагаті красиво вибиває Назар Чудінов. Потрібної сміливості молодий гравець Карпат не виявив. Лисак вистрибує і забиває Ярослав Котюк після передачі у сьогоднішньому поєдинку. Хоча зрозуміло, що хто виграє, вже відомо. Швидкий перехід і Радченко. Дано. Гарбар проходить Канафоцького, ближній кут не забиває на підбиранні. А, вдало грає. М'яч залишається тільки один пропущений м'яч у другому таймі Олексія П'ятака. Кидок Радченка. Високий стрибок знову переграє він голкіпера. Тобто за два тижні. Малькут. Кидок Гарбара знову. Денисов. Знову передача на Канафоцького, то не зумів прийняти. Кидок у порожні ворота. Встигає вийти Олексій П'ятак, але зіткнувся зі штангою. Болісний удар в стегно. Два поєдинки проти збірної Чехії. Під оплески вболівальників і учасників матчу. Головне не боротися з кидком, не затягувати зовсім до останніх секунд. Хороша спроба. Тут заступ. Мотор перемагає Карпати з рахунком тридцять два вісім.